Всім привіт! Ви на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. В сьогоднішньому відео я хочу представити вам 10 готових робіт січня. Це ті проекти, які я зв'язала за січень місяць уже 2024 року. Я не планувала особо, що я буду в'язати. Я от так, от, як в мене йшли процеси, отак я й собі занотовувала по черзі. Я взяла участь у проєктах «Шалені старти» від Олени Буганової. Я взяла участь у магічному кубику. Автором цієї гри також є Олена Буганова. Всі посилання на дівчаток, які приймали участь в цих проєктах, я розміщувала у відео, таких відеозвітах, відеоблогах, в другому і третьому своєму відео. Значить, також я як вступила в проєкт Лади, творча майстерня Елада. Там в цьому проєкті є декілька номінацій, там треба в'язати для наших захисників, там можна в'язати для переселенців, для дитячих будинків, там можна в'язати для наших чотирилапих друзів, або якось якимсь чином не можна не тільки в'язати, а й допомагати, волонтерити, значить, робити добрі, добрі справи. Так проєкт і називається «Моя добра справа». Тому я в цьому проєкті теж приймаю участь. І в рамках цього проєкту у мене теж, значить, вони перегукуються між собою ці речі, які я вив'язала. Ну, значить, перше, що я зробила, це, значить, вив'язала шкарпетки для ЗСУ. Да, до речі, всі вони в мене тут у цьому кошику. У мене моє хобі знаходиться в цьому кошику. Да. До речі, цей кошик дуже мене <laughs> виручає, так скажемо. Значить, я хочу вам відправлю вам посилання на інстаграм-сторінку майстрині, яка виготовляє такі чудові кошики. Це кошик для пікніка, до речі. Ну, він мене виручає у будь-якому випадку. Тут Значить, дуже все на совість зроблено. І майстриня дуже совісна людина, така вона все робить чітко. Майстер-класи вона купує, значить, десь що сама собі вносить, привносить. От, дуже гарні в неї речі, і підноси, і корзини, і для, ну, білья, значить, білизни, і для столу там цукерниці, хлібниці, все, що завгодно, вона все може. Така розумничка. Тобто, <clears throat> перейдемо до наших <clears throat> відв'язаних речей. Отже, перше — це шкарпетки для ЗСУ. Значить, це шкарпетки чоловічі, бо розмір такий внушительний. Так, значить, зв'язані з Alize, Superwash Comfort Socks. Так, далі. Я зв'язала для подруги своєї, не вірніше, не подруги, а донечки подруги. Вона їй народилась дочурочка. Я ще не віддала ці пінеточки, зв'язала для неї рожеві ось такі пінеточки, такі прямо чудові. Мені дуже сподобалися. Я потім у лютому зв'язала, уже в лютому, 1 лютого, я зв'язала ще одні, другій вже своїй подрузі. Значить, ось такі пінеточки. Це майстер-клас «Україночка в'яже». От, якщо вам, ну, в принципі, якщо хочете, там можна знайти за покликанням, я можу дати покликання на ось цей майстер-клас. Дуже цікавий. Цікавий, легкий, покроковий, взагалі, зв'яжете без проблем. Далі сумка в мене проєктна гачком була. Ось вона така, вона вийшла. Вона, звісно, я її <laughs> дуже довго, давно почала, і нарешті я її завершила. У мене були якісь залишки ниток, і я собі її в'язала, в'язала, в'язала. Навірно, я не знаю, скільки вона в мене не місяців, а років <laughs> лежала. І, в общем, той клубочок лежав, лежав, нарешті я її завершила це у цьому проєкті, де був проєкт, от на самому початку був проєкт, по-моєму, кубіку, в кубіку точно. Це в кубіку я її завершила. Так, значить, далі шкарпетки для донечки я зв'язала. Буде фотографія.
Шкарпетки вона носить. Сьогодні, значить, я її питала, кажу, як тобі там підійшов розмір, там все, вона все добре, я в них на роботі сиджу, все чудово, гріють. Так, далі брелок дракоша. Так, брелок. А де я діла його? А, ось він. Ось він, брелочок дракоша. Ось він такий собі малесенький, гарнесенький, такий собі брелочок. Так, це теж собі я придумала собі таке зв'язати. Ну, зв'язала, в общем. Це з пряжі, до речі, Ярнарт. Як же ж воно? Ну, бавовняна. Джинс, YarnArt джинс. От, така. Зелений колір такий. Вибачте, тут моя Тайра ніяк не може заспокоїтися. Так, далі я зв'язала ще капор собі. Значить, теж буде фотографія, або підзйомочку поставлю, або фотографію поставлю, щоб ви побачили на мені капор. Ну, я його раніше показувала в попередньому відео. Капор по майстер-класу Оленочки Буганової. Теж вставлю вам посилання на капор. Хто хоче, теж з легкістю може зв'язати. Абсолютно доступний, зрозумілий і покроковий майстер-клас. Дякую, Оленочки. Так, шкарпетки для чоловіка я зв'язала буквально у перші часи Нового року я завершила їх. Я їх порахувала в січневі роботи свої, тому що я їх подарувала буквально з першими, як сказати, ну от наступив Новий рік, і я йому зразу їх подарувала. Тобто я буквально <laughs> в Новий рік їх закінчила. Так, теж буде фотографія. Так, тому що він їх активно носить. Далі, шкарпетки для сестри мого чоловіка. Значить, була така історія, нам сталася біда у нас в сім'ї, помер свекор, і ми мусили підтримати свою матусю, свекруху, і провели декілька ночей коло неї, і Тайра, перестань. І там, значить, я розпочала свої процеси, а паралельно зі мною, значить, була сестра чоловіка, і ми вирішили зв'язати їй шкарпеточки теж. От є ці шкарпеточки, потім я вже завершувала вдома. Значить, на жаль, я не сфотографувала вже Повністю готові шкарпетки, вона їх зараз теж <clears throat> носить уже, я її віддала. От, але я вам покажу, як вони були ще на спицях, там фотографія буде. Далі я зв'язала також пояс, от у рамках значить, цієї програми, де моя добра справа, пояс військовим. Ну, справа в тому, що тут пряжа об'ємна і вийшли великі петлі, тому пувички такі великі, але вони пласкі і дуже легенькі. От, ось такий пояс військовим. Значить, тут він, бачите, такий за це. Я в'язала по схемі. Дівчаток, він дійсно він теплющий, м'якущий, теплющий і такий, знаєте, об'ємний і легенький-легенький. Так. І також я зв'язала ще адаптивну шкарпетку. Свою першу адаптивну шкарпетку. Вона здорового розміру вийшла. Значить, п'яточка квадратна. Ось така, не знаю, як вона правильно називається, ну, в общем, квадратна. І тут, значить, попереду застібки, тут на 5, значить, гудзиків. Значить, попереду такі застібки. Ну, тут про пряжу я в попередніх відео, кому цікаво, я розказувала, що там хватило, що не хватило, чому так вийшло, що такий переход. Я не думаю, що це критично. Значить, тут виходить широкий такий, тобто ще потягнеться на ногу добре, вона до коліна, я казала вже, да? Значить, на гіпси то, що треба. Я тут нічого не збавляла по цій лінії, значить, стопи вже нічого не збавляла. От. Хоча спочатку думала збавляти, нічого не збавляла і вийшло досить таки нормально. Так. Ну, оце все, що в мене вийшло за цей період, за січень місяць. Я вважаю, що 10 робіт за січень місяць – це дуже, дуже непогано для мене, по крайній мірі. Хочу сказати дуже велике дякую Олені Бугановій за її ось ці проєкти, і шалені старти, і кубик, і, значить, і визволення спиць. От тепер уже йде проєкт визволення спиць. Сьогодні, до речі, не сьогодні, а коли це 4 числа завершується він.
От. І я хочу сказати їй ще раз велике дякую, тому що такі проєкти допомагають просувати нам наші роботи, допомагають якось підштовхують до того, щоб ми, ну, мабуть, відпочивали, тому що особливо для мене, особисто для мене, це відпочинок. В'язання – це відпочинок. І чим би я не в'язала, чи спицями, чи гачком, я відпочиваю таким чином. Це релакс. Я можу подивитися дівчаток, порадуватися за них, написати їм коментарі добрі. От, всі розумнички, всі молодчинки, просто я ж кажу, що серед нас навіть є, ось з'явився недавно хлопчик Саня, який теж в'яже. От, і дуже непогано в'яже, дивлюся шкарпетки. От. Дівчата, зараз такий час, що ми повинні пам'ятати про те, що ми дівчата, що ми жінки. Домашні справи теж ніхто не відміняв. Звісно, я це все знімаю вже на дворі темно. <laughs> От. І, в принципі, другого часу і на в'язання мені немає, тому що робота основна є, тому що сім'я є, діти, внуки, чоловік і так далі. Ну, свої заботи, так сказати. Я вам бажаю, щоб у вас завжди знаходилося вільний час на ваше улюблене хобі. Я вам бажаю мирних ранків, світанків, днів і ночей. І я вам бажаю затишних вечорів у колі рідної сім'ї. Я вам бажаю, щоб ваші рідні були завжди в безпеці і на зв'язку. Я бажаю нашим хлопчикам, нашим захисникам і нашим дівчаткам-захисницям, щоб їх Боженька оберігав, і ми за них будемо молитися, тому що ми всі бажаємо одного – якнайшвидшої нашої перемоги, перемоги України. Ну, от таким був мій рукодільний січень. Я вам вдячна дуже за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових наступних відео. А далі буде цікавіше.